Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам багато акцій, тож не пропустіть. Набір липких стрічок від мух чотири штуки за сімнадцять гривень. Приправа для маринування огірків десять гривень. Кришки для консервації двадцять штук в упаковці, ціна сорок чотири гривні, без малюнка. Концентрат соку лимону тридцять три гривні триста вісімдесят мілілітрів. Часник копчений сушений п'ятнадцять грамів дванадцять гривень. десять гривень коштує приправа дванадцять овочів та трав сімдесят грамів в упаковці. Какао від Деко двадцять три гривні за вісімдесят грамів. Львівські дріжджі сухі дванадцять грамів дев'ять гривень. Паста томатна дев'ять гривень за сімдесят грамів. Паста шоколадна Чокофіні чотириста грамів п'ятдесят чотири гривні. Є горіхова, а є просто шоколадна. Паста шоколадна від Millennium Very Peri вісімдесят чотири гривні. Соломка солодка двадцять гривень за двісті тридцять грамів. сім гривень коштує суперконтік маршмеллоу. Енергетичний напій триста тридцять мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Чипси Pringles сімдесят дев'ять гривень в тубусі. Насіння соняшника свіжачок тридцять три гривні сто вісімдесят грамів. Чай каркаде сімдесят грамів за двадцять дев'ять гривень. Чай три слона двадцять дев'ять гривень тридцять п'ять пакетів. Карпатський збір. Розчинна кава ля кофе в скляній банці сто сімдесят дев'ять гривень за двісті грамів. Кава розчинна сто п'ятдесят дев'ять гривень двісті грамів. Якобс Кронат Голд в скляній банці сто грамів сто двадцять сім гривень. Чоколати тридцять дев'ять гривень. Вага тут сто чотири грами.
Такі стіки сорок чотири гривні, в упаковці дванадцять штук. Кришки для консервації ті, що закручуються, сорок одна гривня двадцять штук без зображення або з зображеннями. Такі кришки для консервації шістдесят дев'ять гривень, в упаковці п'ятдесят штук. двадцять сім гривень коштує силіконова форма у вигляді метелика. сімдесят сім гривень коштує кругла силіконова форма для випікання кексу. Ось така вона рельєфна. сімдесят сім квадратна форма з невеличкими ручками по бокам. тридцять дев'ять гривень коштує форма силіконова, шість штук на кекси. Вона така йде трошки щільніше, це ось ці нижні. Верхні теж по акції двадцять дев'ять. п'ятнадцять гривень лопатка силіконова. двадцять дві гривні коштує вінчик силіконовий із металевою ручкою. дев'ятнадцять гривень шумівка металева. сорок дев'ять гривень коштує інструмент для підточування ножів та ножиць. двадцять чотири гривні коштує прес для картоплі. дев'ятнадцять відкривачка. Така двохстороння. двадцять дев'ять гривень коштує качалка для тіста. дев'яносто дев'ять гривень підставка трьохрівнева для яєць. Ваза для квітів скляна дев'яносто дев'ять. Така ваза сорок чотири, скляна, такий циліндр. Виглядає досить стильно. Баночка для спецій сорок дев'ять гривень, відрізняється кольором кришки. п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка супова тридцять дев'ять. Тарілка обідня із лавандою по сорок дев'ять гривень. Такі тарілочки від Люмінарк однотонні білі тридцять чотири гривні.
Салатник із квітковим зображенням п'ятдесят чотири гривні. Великі салатники білі сто дев'ять гривень. Вони такі більш йдуть до квадратної, вони не є повністю круглі. Все буде добре. Чашечка із смайликами п'ятдесят чотири гривні. Такі чашечки по сорок дев'ять гривень. Є ще декілька варіантів кольорів. Так, так, це є для вина. Ось такі, ці для пива по сорок чотири, а це тридцять чотири гривні акційна ціна. Бульйонниці із ручками сорок чотири гривні із темного скла. І такий варіант це і салатник сорок чотири. Соковитискач ручний двадцять дві гривні, двісті двадцять п'ять мілілітрів об'єм. Підставка для просушування столових приборів. Мені подобається, що тут знизу є такий піддон для води. Ціна вісімдесят вісім. Такі милі штучки для маленьких діток. Ціна двадцять дев'ять гривень. Пустушка є для хлопців з вусами і для дівчаток такі губки. Бачила ще у червоному кольорі. тридцять чотири гривні коштує меламінова миска дитяча. Контейнер сорок дев'ять гривень, об'єм два літри сто вісімдесят мілілітрів. тридцять чотири гривні контейнер. Тут об'єм півтори літри. сорок чотири гривні салатник, такий досить об'ємний, чотири з половиною літри. двадцять дві гривні коштує скатертина, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят від Фрекен Бок. дев'яносто дев'ять гривень дошка дерев'яна. Думаю, можна її використовувати як для нарізання, так і для подачі. Виглядає досить симпатично. Ваги кухонні круглі, дев'яносто дев'ять гривень, максимальна вага сім кілограмів. Покажу вам скоренько, які є ще дошки. сто дев'ятнадцять, такий варіант сто тридцять дев'ять. Із заокругленими краями сто дев'ятнадцять. Така квадратна. сто двадцять дев'ять гривень. Кругла для піци сто дев'ятнадцять. тридцять дев'ять гривень набір рукавичок господарських, нітрилових. п'ятдесят п'ять гривень коштує новинка. Тримач для лійки душу.
п'ятдесят п'ять гривень. двадцять дві гривні коштує набір прищіпок десять штук. сорок чотири гривні. Шнур для білизни плетений довжиною двадцять метрів. Ви не пропустили огляд на ось такий тримач для фену. сорок дев'ять гривень. Два варіанти кольорів. тридцять дев'ять гривень коштує насадка на швабру. Параметри сорок сантиметрів на чотирнадцять. Такі яскраві кольори. двадцять дев'ять гривень коштує мильниця в зеленому або в салатовому кольорі. тридцять дев'ять гривень коштує ось такий вішак з гачками. Є основа біла або чорна і відрізняється самими ось цими крючками-гачками. Картридж для фільтру сто тридцять дев'ять. Картридж для фільтру дев'яносто дев'ять гривень. Одна штука. одинадцять гривень коштує контейнер універсальний пластиковий. Фрекенбок, серветка із мікрофібри п'ятдесят чотири гривні. тридцять дев'ять гривень. Такі вішачки. Вони на суцільній пластині п'ять штук. Так, ще має бути якийсь вішачок на три гачка, але я його не бачу. п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує шторка у ванну кімнату. Вона йде така цупкіша із зображеннями метр вісімдесят на метр вісімдесят. П В Х. сто тридцять дев'ять гривень. Такі гачки п'ять штук. Килимок у раковину з фруктами двадцять дев'ять гривень. Класна знахідка, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Це такий контейнер два в одному для ватних дисків та ватних паличок із бамбуковою кришкою. Можна ставити окремо, а можна один на один. Ще є інші варіанти, показувала їх недавно. Бачите, є наборами, є поштучно. Рукомийник вуличний сорок дев'ять гривень. Ще в комплекті йде кришка. Пам'ятаю, коли були дітьми, у мене в бабусі такий був рукомийник і треба було поправляти цю паличку, щоб вода не протікала. Набір шкрібків тридцять дев'ять гривень за п'ять штук. Серветки віскозні три штуки одинадцять гривень.
Губки для миття посуду шістнадцять гривень за п'ять штук. двадцять сім гривень коштує ось така губка універсальна. З однієї сторони м'яка, а з іншої має жорстку таку підкладку приклеєну. тридцять дев'ять гривень Фрекен Бок. Змінили дизайн, колір, п'ять губок кухонних. Шампунь, об'єм тут один літр, торгова марка Пуся. Ціна двадцять дев'ять гривень. З екстрактом ромашки або кропиви. Еколан сорок дві гривні шампунь для волосся. Акційна ціна на Head and Shoulders сто шістдесят чотири гривні, тут чотириста мілілітрів об'єм. Такий цікавий шампунь-кондиціонер Хіт. п'ятдесят дев'ять гривень коштує і в подарунок іде мочалка. Крем-мило із дозатором об'ємом один літр сорок дві гривні. двадцять дві гривні та двадцять сім гривень коштує мило рідке п'ятсот мілілітрів. Манговий мус, ягідний макарун. <laughs> Цікаві назви. Дякую вам, що переглянули до кінця. Обов'язково пишіть мені коментарі, буду читати із задоволенням. До нових зустрічей!